Слухайте, ну, риба гниє з голови, да, особливо, якщо це риба скумбрія по вісім гривень. Зараз всі обговорюють, обговорюють декларацію Зеленського, подивіться, скільки в нього там офшорних компаній у його дружини. І, відповідно, скільки майна на цих офшорних компаніях. Про що ми говоримо? Як ви можете боротися з тіньовою економікою і з усіма цими речами, ухиленням від оподаткування, коли у вас перша особа цим займається через свою дружину? Тому нічого дивного немає.
До речі, там, там такі, там такі острови, яких я, чесно кажучи, тільки в школі по географії вчив.
Ну, от коли, дивіться, коли зараз Трамп накладе острови, ще на якісь острови, значить, нові тарифи, тоді ми з вами побачимо, як будуть вилазити з усіх щілин не пінгвіни, так на ті два безлюдних острови, а вже активи наших з вами співгромадян.
Ну, уявіть собі ситуацію. З'являється ж інформація, з'явилася буквально там, я не знаю, кілька тижнів тому, що американці щось готують українській владі, щось у них є, якийсь, якийсь компромат на українську владу є. Всі почали, ну, ставити собі запитання, а що ж таке, де? Ну, де ж воно? Де ж воно все це криється, де воно ховається? Знаєте, як то пірати колись ховали свої <laughs> статки на островах, і, і всі шукали ці скарби. Де ж вони ховають? Де той Дрейк заховав ці скарби? А тут виявляється, що є простір, інтернет-простір, криптовалюта, де можна сховати все, що завгодно. Лиш, знаєте, біда в тому, що американці це все бачать дуже, дуже добре.
Ну, не треба такі, ви знаєте, на мою думку, не треба такі складнощі створювати. По сьогоднішній день скарби Полуботка в британському банку не можуть знайти.
<laughs> От це так.
Ви знаєте, це ж не, це ж не Кайманові острови, не Сейшели, значить, не Британські Віргінські острови і не ті два безлюдних острова з пінгвінами. В британському банку не можуть знайти. Хоча обіцяли, по-моєму, ще їх на початку дев'яностих знайти і сказати, що коли ми з відсотками заберемо, то нам взагалі працювати на найбут... декілька майбутніх поколінь працювати не потрібні. Британія нам повинна буде повертати відсотки за ті гроші, які Павло Полуботок сховав. Але бачите, як він надійно сховав? Ні він тепер знайти не може його нащадки, ні, ні сама Україна. Це, звичайно, жарт. Але е, американці багато чого знають. І, е, ви знаєте, коли вони щось хочуть знайти, а потім оприлюднити, то вони ж нікого дозволу не питають, вони це просто роблять. Зливають інформацію там або... Ну, хто, хто із цих е, гордих, маленьких, але гордих островів не надасть штатам інформацію про те, хто там з них сховався?
Ви ж розумієте, що сховатися від американської фінансової розвідки неможливо. Але, очевидно, поки, поки що їх ніхто не чіпає, хоча Трамп же ж попередив Зеленського, що якщо він відмовиться від угоди по корисних копалинах, то у, він чітко сказав, у нього будуть проблеми. А потім додав, великі, <laughs> великі проблеми. І от зараз, як Скотт Бессент, міністр фінансів США, заявляє, що на цьому тижні мають прибути українська делегація в Вашингтон. Підписувати, не підписувати, обговорювати, але сказав, що вже приїжджають. Що там буде далі, буде цікаво подивитися. Але я думаю, що ця ось погроза Трампа, як ви бачите, діє. Тому що, як так розумію, рильце в пушку у наших очільників зелених, дуже, дуже великому пушку. Вони, напевно, бояться оприлюднення багатьох фактів.
Ну, то виходить, що американці мають важелі впливу саме не на український народ, а на українську владу.
Ну, а через владу, яку цей народ обрав, впливає це і на Україну.
І,
Якщо ми таку владу обрали, яка, у якої рило в пуху і на яку можна натиснути, то це відчує весь народ.
і що ж тепер з цим робити? Я просто не, не, не можу зрозуміти. Кожний раз, коли нам озвучують.
Це треба запитати, пане Олександре, це треба запитати у тих шістдесяти семи відсотків, які підтримують Володимира Олександровича. От він їм подобається, з усіма його офшорними мухами. Те, що він американцям не подобається, так навпаки, цей ентузіазм викликає у наших е, співгромадян. От вони вважають, молодець, от так він Трампу показав. Так. А потім Трамп тільки сказав, що будуть у нього проблеми. Все, ми, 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 ми під керівництвом великого Трампа впевненими кроками йдемо туди, куди він скаже. І навіть не запитуємо, чого. Отака у нас потужна і незламна влада.
А щодо угоди цієї, дивіться, скільки разів вона, я так розумію, чи її змінюють, чи нам дають от, от просто такий відсоточок, якихось відсоточок взагалі інформації про те, що ж там в тій угоді. Я просто, знаєте, що мене зачіпає в цій історії всій і дуже турбує, щоб не вийшло так, що десь через два, три, п'ять років з'ясувалося, що в нас тут продано все. І ми, вибачте, з вами навіть не зможемо на пляж вийти чи десь е, в якийсь ліс заїхати, бо це все буде вже продано
Ну, про пляжі, про ліси, про пляжі, про ліси поки що не йдеться, але в мене до вас питання, пане Олександре.
американцям.
А чим ви володієте з точки зору надр, наприклад? Ну, ми ж, згідно Конституції, ми з вами представники народу, а надра належать нам з вами і всьому народу.
Ну, може, у бабусі в городі щось і є, не знаю.
Ні, я про надра кажу, там в городі, город – це земельна ділянка, там ми вирощуємо, так, тут в багатьох є, хоч невеличке, але щось є. Я вам про надра запитую. Скажіть, будь ласка, от є така структура, як Феррекспо, да, вона там займається північним там, чи південним гірничо-збагачувальним комбінатом, да? Вони там видобувають залізну руду.
Хто її видобуває, кому вона належить? Вона належить власнику цієї компанії, правильно? Зараз від одного власника ця компанія переходить іншого, тому що нова зелена влада вирішила віджати це підприємство у Жеваго. Та але ж її не повертають нам з вами, її передають іншому представнику народу, да? Більш гідному, ніж ми з вами. І він буде знімати, як то кажуть, прибуток з цього всього. І проблема для влади в чому? Вона в гробу нас з вами бачила, український народ. Але втратити це джерело доходів вона не хоче. Тому що коли прийдуть американці, в них ви ж не відіжмете нічого і не заберете, правильно? І Д Б Р туди не сунеться. І оце їх найбільше лякає. Їм, на Укра... їм Україна до лампочки. Але те, що вони втратять джерело прибутку, на якому вони всі живуть, то в нас же всі мільярдери вийшли з газової труби. Це ж всі знають, правда? І чому вони так кричали, що це національна наша не тільки гордість, а це й наше багатство, ні в якому разі не можна передавати. Ну, зараз вона взагалі не використовується, ця труба. Використовується в реверсному режимі для того, щоб забезпечувати газом східні регіони України, де, так би мовити, <clears throat> по цьому реверсу вони отримують газ. А транзит, як транзит, ця труба більше не працює. Ми ж припинили транзит на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, правильно? Зараз ще й газовивимірювальна станція в Суджі зруйнована, там навіть по цій трубі навіть лазили там ці орки, заходили в тил української армії і так далі. Тобто вона вже по прямому призначенню не використовується. Тобто краще воно хай загине, да, але в консорціум, як це пропонували в дві тисячі четвертому році, цю трубу не передали. І хто його знає, може, якби її передали в дві тисячі четвертому році консорціуму, не було б північних потоків і, можливо, не було б війни. Але жадібність, жадібність отих людей, які були при владі, які дуже хотіли нагрівати, гріти руки, щоб не було у них. Техас, коротше кажучи, Техас мають грабувати тільки Техас. Оце принцип, яким керується і нинішня зелена влада. А зовсім не національними інтересами України. Я думаю, що коли їх сильно прижмуть, то вони підпишуть все, що завгодно.
А Зеленський, до речі, сказав цю фразу, я її дуже добре запам'ятав. Вона так, знаєте, повз пролетіла на прес, одній із прес-конференцій. Він сказав, ну, якщо нас примусять, то ми, підпи... то ми підемо на це. Мається на увазі умови, які ставлять американці. Та виходить просто, щоразу американці ставлять все жорсткіші і жорсткіші умови. І ось останнє оприлюднене Ярославом Железняком, там пункти ці, ну це просто шок насправді. У мене враження, що ми вже не будемо володіти нічим. Більше того, ми заліземо в борг, і наші діти, і внуки, і правнуки залізуть в борг, що залишиться від цієї України.
Ну, слухайте, почалась війна, широкомасштабне вторгнення. З першого липня двадцять другого року знімався мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення юридичним особам. Пам'ятаєте?
Угу.
Фермери звернулися до Зеленського з проханням накласти мораторій до закінчення воєнного стану. Ну, коли людина воює, фермер, да? Йому ж ніколи займатися питаннями продажу, купівлі, продажу землі. І поки він захищає країну, за його спиною ті, хто ухилився, вони скуплять цю землю, і коли він повернеться з фронту, у нього такої можливості не буде. І що Зеленський? Чи пішов він на зустріч фермерам, які його просили відкласти цей процес? Ну, щоб закінчились бойові дії, вони повернуться до мирної праці, і далі, будь ласка, купляйте, продавайте, нема питань, якщо вже на те пішло. Ні. Нас прижмуть, то ми, значить, там нікуди не дінемося. Да ви, якщо ви це зробите, вас просто треба посадити всіх. Це ж ніяка не угода. Де, де ви бачили угоду? Це просто ультиматум нахабний, цинічний, барижний. Віддайте нам все те, що у вас є, за те, що ми колись вам щось дали. От ми весь час дискутуємо з Олексієм Кущем, я вважаю одним з кращих економістів України. От, але, знаєте, він як рідкісноземельний метал. Він потрібен всім, в першу чергу, Офісу президента. Тому періодично він так таку джинсу випускає, там, цитує Єрмака, там, Дашу Зарівну. Я йому так зразу питання задаю, він так більше не відповідає. Але ми з ним дискутуємо, коли по професійних речах, то це дуже цікаво. І от він навів приклад подібних угод, які Сполучені Штати укладають з іншими країнами. Є така цікава країна, Демократична Республіка Конго. Я не знаю, чи в ваші часи, але коли я вчився, то <clears throat> нам по географії казали, що є дві держави з назвою Конго. І щоб ми їх не плутали, одна Конго – це Браззавіль, столиця, да? І друга Конго – столиця Леопольдвіль.
Угу.
Потім стало легше, тому що Конго з столиці Леопольдвіль перейменували в Заїр. І е, Леопольдвіль, який був названий на честь бельгійського короля Леопольда, перейменували в Кіншасу. І там царство царював, точніше, значить, диктатор Мобуту Сесе Секу, і він там залізною лапою тримав владу в цій країні, яка була більше ста мільйонів людей, там же отак, на секундочку, щоб ви зрозуміли. І е, це була просто, знаєте, скарбниця е, природних корисних копалин, починаючи від алмазів, закінчуючи рідкосноземельними металами.
Причому їх там ледь не від шістдесяти до вісімдесяти відсотків світових запасів розвіданих, вдумайтесь. Ну, поки був Мобуту, то е, було ясно, з ким мати справу і так далі. Потім, коли режим Мобуту впав, там почалася боротьба, хто буде контролювати весь цей процес. Тобто хаос був повний. Маленька Руанда, там, де був цей геноцид, пам'ятаєте, так? І, і, і Уганда, вони війська туди вводили, там, допомагали там якимось племенам в війні проти якихось племен. В общем, хаос там цілковитий. І врешті-решт уряд цієї Демократичної Республіки Конго звернувся до США з проханням навести порядок. І запропонували їм в обмін на те, що ми вам дамо допуск, доступ до корисних копалин, якими на сьогоднішній день займаються, увага, китайські компанії. Тобто ми китайців відправляємо, ви берете під контроль наші е, природні ресурси, а взамін ви нам забезпечуєте припинення воєнних дій, щоб до нас більше ніхто не ліз і щоб ніхто не підтримував оцих всіх бунтівників. І така угода зараз от розробляється, розглядається, американці готові на це піти. Другий приклад – це країна Сомалі. На африканському розі, да, там вона знаходиться поруч з Ефіопією. Е, колись вона була дружньою до Радянського Союзу, так само, як Ефіопія, а потім її диктатор Сіад Баре напав на Ефіопію, намагаючись захопити провінцію Огаден. Ну і в Ефіопії сьогодні сто дванадцять мільйонів людей живе, уявіть собі, напасти на країну з таким, з таким населенням. Закінчилося до, для сомалійців погано, вони по цю війну програли. Ось і в Сомалі після смерті Сіада Баре розпалась. І от північна частина Сомалі, вони називали себе Сомаліленд. Вони зараз активно ведуть кампанію, щоб їх визнали незалежною країною. Ну, правда, їх ніхто не визнав. І ось уряд, центральний уряд в Могадішо, який не контролює це північне Сомалі, Сомаліленд, почуває загрозу від боку Ефіопії, що тепер Ефіопія вторгнеться в Сомалі. Чому? Тому що Сомалі – це проксі китайців. От зараз БРІКС країни, да, їх п'ять було, Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка. Так от зараз туди прийняли Ефіопію. І лобіював прийняття Ефіопії Китай. Тому що Ефіопія є, скажімо так, інструментом для поширення китайського впливу на африканському континенті. І ось сомалійці бояться, що зараз прийде ефіопська армія, ну, з усіма наслідками, як це було вже, да? І от вони звернулися до американців з пропозицією: давайте ми вам віддамо порт Бербера, який знаходиться в Сомаліленді, ми його не контролюємо. Але ми його вам передамо в обмін на те, що ви нам допоможете об'єднати країну і захистите нас від Ефіопії. І американці теж зараз розглядають і, напевно, на це підуть.
Третю угоду з Афганістаном уже він не згадав, каже, господи, ви ж знаєте, чим це все закінчиться. Але якщо ви подивитесь четверту країну, Україну, то тут ситуація принципово інша. Тобто нам пропонують, ви нам віддайте ваші природні ресурси, на замін вони не пропонують нічого. Тобто про нові пакети військової допомоги не йдеться. Тобто, як ви сказали, ви віддайте нам природні ресурси, а ми вам будемо продовжувати воєнну допомогу, поки війна не закінчиться. Або, добре, ми вам гарантуємо безпеку не в НАТО, а, наприклад, ви будете головним союзником поза НАТО, як Ізраїль, як Південна Корея. Цього теж немає. Це зовсім принципово інша пропозиція. Ви нам віддайте те, що ваше, а ми вам за це нічого не дамо. Більше того, ми будемо розглядати це як те, що ви повертаєте, те, що ми вам колись дали. От в такому ключі, в такій, е, так, на, на такій основі вести перемовини не можна. І погоджуватися не можна. Тому я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що значить ми підпишемо, якщо нас прижмуть. І що ми втратимо, якщо ми відмовимося від цієї угоди? Нам припинять допомогу, так нам її вже не, не роблять. Зараз Піт Хегсет, міністр оборони США, не їде на черговий Рамштайн. Вперше міністр оборони США не їде на, це, на цей форум. Хоча самі американці заснували цей Рамштайн. Про нові пакети воєнної допомоги не йдеться. Спікер Джонсон сказав, у мене навіть апетиту нема про це говорити. Зараз байденівські пакети закінчаться і далі вже нічого ви не отримаєте. Безпеку вони навіть чути не хочуть для, для забезпечення безпеки. Трамп відверто каже, мені наплювати, буде Україна з Росією, буде сама, мені гроші поверніть. Ну, при такій постановці питання треба що сказати? Прямуйте курсом руського воєнного корабля. Іншого варіанту бути не може.
А як так сталося взагалі, як ви думаєте, що <clears throat> Трамп взагалі, <clears throat> ну, хто його міг наштовхнути на думку, що з Україною так можна? Мені цікаво.
Ну як то Зеленський, а хто ще? Ви згадайте першу розмову між Трампом і Зеленським ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році. До речі, пізніше Трамп ледь імпічмент за це не оголосив. Як плазував Зеленський перед Трампом? Ми з вас брали приклад, ви для нас були учителем, ми там. І коли Трамп сказав, що там треба розслідувати справу, він каже, скоро буде мій стовідсотковий прокурор, ми зразу, понімаєш, там... А, в дев'ятнадцятому році це було, я вибачаюсь. В сімнадцятому році ще Зеленський не був президентом. В дев'ятнадцятому році скоро буде мій, мій прокурор, значить, все ми там і так далі, і так далі, і так далі. І Трамп ледь, ледь тоді не отримав імпічмент. І вже з того часу Трамп взагалі, він цікава людина. Її всі чомусь примативізують, але це не так. От зверніть увагу, от візьміть Марка Рубіо, да? Трамп з Марко Рубіо змагався за, на посаду, за номінацію від республіканської партії в дві тисячі шістнадцятому році на посаду президента. І він називав Рубіо маленьким Рубіо, натякаючи на, на невеликий зріст, що він неспроможний ні до чого. Рубіо, значить, відповідав Трампу тим самим. Тобто вони гризлись і сварились в прямому ефірі. Але коли стало питання про нового державного секретаря, Трамп запропонував на цей пост Рубіо. Рубіо, який з ним сварився. Візьміть Джей Ді Венса. Джей Ді Венс взагалі Трампа назвав дурнем і фашистом. А сьогодні подивіться, як він співає дифірамби, і він там права рука Трампа.
Угу.
Тобто Трамп бере людей трошки по іншим критеріям. В нього немає, як це називається, от мене образили, що, значить, там ні, до, до мене не ходіть. Це Зеленський, знаєте, як воно ображене, все життя ходить ображене. А ти ні. Його цікавить, які погляди в людини. І коли він бачить, що ці погляди співпадають з його, і що людина має свій стрижень всередині, він його бере.